Пише птахом, руйнівна ворожа сила.
Розтяла зірки над дахом, розправляє чорні крила.
Раді вітати вас на молодіжному заході. Що маємо можливість зустрітися, провести гарно час і впроваджувати нашу культуру, освіту у майбутнє.
Відчуваю світло в тобі, світло в тобі, тепло відчуваю, коли обіймаю. Відчуваю світло в тобі, світло в тобі, тепло відчуваю, коли обіймаю. Світло в тобі.
Підтримайте, будь ласка.
А я маю про що розказати, як не скажу і так не засну. Я ріс у зелених Карпатах, і я видів справжню весну. Вже як навіть сонце сідає, то несе страшний день, бо ти моя гуцулянка, а я твій. Ой, гуцулко, гуцулянко, дічко прихороша, подарую тобі скрипку і струн черемоша. Ой, гуцулко, гуцулянко, будеш ти любити, я зроблю квітом карпатським тобі квіти.
Що робить блогер, коли каже «іду робити контент»? А. Варити борщ. Б. Робити відео і фото для соцмереж. І В. Йде спати. Марічка була перша.
Моя!
Що означає слово крінж?
Три, чотири, вниз. П'ять, шість, сім, вісім. І раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. І крутимо. Покрутили.
А ми нашу славну Україну розвеселимо. Похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася. Чогось наша славна Україна зажурилася. А ми ту червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну
А тепер поаплодуйте собі.
Не майбутнє. За молоддю сьогоднішній день. Молодою, тому що я обрала таку професію, що я маю бути завжди, і мої колеги мають бути завжди на одній хвилі з своїми учнями.
Now I like dollars, I like diamonds.